Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочинаємо новий крок, крок під номером 38 нашого вишивального батлу разом з Олею Вишивальною Черепашкою. Ну, а сенс цієї гри: в нас є дві роботи, робота номер 1 і робота номер 2. В мене робота номер 1 – це є чобіток від Dimensions, робота номер 2. І я думаю, що ми з нею з вами зустрінемося в останній раз. Саме в кроці номер 38, це торгова марка Львів Леля, тому що він вже в нас на фінішній прямий. В нас в нашому батлі змагаються дві роботи: робота номер 1 і робота номер 2. Хочу сказати вам одну дуже цікаву і гарну новину. Оля Вишивальна Черепашка, повертається до нас, до нашого вишивального батлу. І ми розпочинати будемо з вами нову рулетку. Знов буде 50 робіт, знов буде вона повна, повна і велика. Оля вже зробила свій колаж, свою рулетку в 50 штук для мене. Я зробила вже для Олі. Оля нам надала вже нові свої роботи, які будуть приймати в неї участь в вишивальному батлі, тому що робота з мушлями вже завершена. Ну, тобто, все вам розповість наша Оля. Ну, ми з вами розпочинаємо крок під номером 38. Зараз я вам покажу дві роботи, тому що рулетка моя Оля на цей раз нам надає різні процеси. І, знаєте, я дуже-дуже рада, що Оля повертається. І в нас якраз наступний крок, що вже буде крок номер 1 нового сезону, скажімо так, тому що рулетки будуть повні, і процеси вже будуть інші. Я вам відкрию таємницю, вже цієї роботи там не буде, тому що я її завершу. Ну, коротше кажучи, про все поступово, але для цього мені треба ще зробити останній крок. Крок під номером 38, одиноко, <laughs> поодиноко, без Олі. І потім ми будемо грати з нею разом в цю рулетку з новими роботами. Все, давайте, я не буду сильно радіти, <laughs> бо я ж, знаєте, така людина, що я можу. Спочатку мені треба доробити всі мої хвостики саме по цим завданням. Ну, а вже наприкінці ви побачите і нову рулетку, і мою, і оновлену рулетку Оліну, і новинки нас чекають наприкінці цього відео.
Ну, а розпочати цей крок я хочу з роботи від торгової марки Леля Львів. Завдання в нас 561 хрестик, нам надає рулетка Олі. Ну, я так собі розумію, це розумію собі правильно, буде фініш, по-перше. По-друге, мені не вистачає декілька хрестиків для того, щоб виконати це завдання в повному обсязі. Тому що по цій роботі мені лишилося 435 хрестиків і буде фініш. Тому 435 хрестиків я якраз буду вишивати в цій частині. Ну, а те, що мені не вистачить, я вже буду брати в новій роботі, яка буде нас заміняти набір Львів від торгової марки Леля, я буду дошивати в межах нашого вишивального батлу оці квіточки. Це останній набір з тріптіху, який я колись собі планувала вишити. І дві роботи в мене вже готові, і по факту мені лишилося ще один процес, і тріптіх буде готовий. Зараз я вам покажу, як це виглядає на тканині. Ось так у мене було вишито, мені здається, ні, це я перевернула, отак от має бути, господи, догори дригом вам показую. Тобто десь 100 хрестиків мені треба ще буде по цьому завданні набрати саме тут, саме в цій роботі. Я не буду називати, хто виробник, хто розробник, хто взагалі, просто гарна картинка, просто гарні квіти, які останні з трьох в мене є, і останні з трьох я їх хочу вишити, оформити в три однакові рамки, я вам показувала. І таким чином, завдяки батлу, ця робота в мене теж відшиється, тому давайте будемо з вами розпочинати вишивати останні напівхрестики на цій роботі, щоб я вам мала змогу показати фініш цієї роботи. Ну і те, що нам не вистачає, будемо з вами дошивати вже на новому процесі. Ну, а процес робота номер 1 по тій рулетці, там нічого не міняється, там вишивати ще дуже багато. Але в будь-якому випадку ми зустрінемося з цією роботою трішки пізніше, після того, як магія монтажу <laughs> відбудеться на цій роботі, я вам покажу фініш саме на цьому процесі. Ну що, друзі, епопея зі Львовом нарешті завершена. Вчора я зробила останні стібки, доробила в цьому боці ті напівхрестики, які я мала виконати, і все, фініш. Другий фініш в цьому році, як я і планувала, місяць січень і довгоочікуваний фініш. Це, знаєте, <laughs> це таке полегшення для мене, що я більше не буду вишивати цей набір. Це перше в житті в мене так, що я не сумом прощаюся з роботою, а з великою радістю і щастям, що я все ж таки це зробила. І цей процес в мене вже завершений. Він гарний, він неймовірно яскравий. Все в ньому непогано, але саме в плані виконання цього завдання, щоб вишити цю роботу, ну, в мене є питання, в мене є Ті труднощі, з якими я стикалася, я це все вам розповідала. Але слава, слава тобі, Господи, вже все готово, все завершено, і я можу видихнути. Я зробила цей Львів, а не <laughs> він зробив мої нерви. Ну, коротше кажучи, ось такий чудовий, неймовірний фініш в мене стався, і в нас буде заміна. Я вам трішечки показувала в попередньому включенні, що буде заміна, що я буду вишивати, але мені не вистачило хрестиків. Якщо норма в нас була, скільки нам, господи, там було 500 з копійками, нам треба було вишити на цій роботі, то я спочатку щось я думала, що треба вишивати, що мені лишилося 435 хрестиків. Але там було набагато менше, 327 тільки лишилося, і решту недостаючих хрестиків я буду дошивати на іншій роботі, тому ну, я вам вже показувала, і цим я займуся саме зараз. Я не буду переключатися вже на нову роботу. Зараз я вам покажу ближче саме Львів, як він виглядає, який він чудовий, і вже покажу вам, яка в нас буде заміна поближче, і буду вже продовжувати дошивати необхідні хрестики вже на іншій роботі. Друзі, я до вас повернулася вже відшитими хрестиками, які мені не вистачало для того, щоб закрити завдання номер 1, яке нам надала Оля. Мені треба було ще вишити 219 хрестиків, я так порахувала собі. Але не помітила, як промайнув час, і я нашила набагато більше. Я нашила, зараз я вам скажу, 579 хрестиків. Якщо я розпочинала цю роботу відшивати з 10%, то вчора я ще додала 10%. Загально зараз в мене статистика показує 20,1% вже відшито на цій роботі. Ну, робота невелика, десь біля 6 тисяч значків. Тут хрестики, напівхрестики, бекстіч і французькі вузлики є. Ну, 11-й каунт, він взагалі вишивається дуже легко. Та, знаєте, для моїх очей після 32-го каунту Львова перейти на 11-й каунт вишивка вовною, то в мене, знаєте, настільки очі відпочили, що я ж кажу, я вчора включила спочатку одне відео від моєї вишивальної подруги Люсік, потім я подивилася, Галя Свірєпкіна виставила відео, і я, знаєте, так з таким задоволенням дивилася дівчат, ну, точніше, слухала, де я інколи переводила свій погляд і на їх роботи.
Але з таким задоволенням посиділа, повишивала, що не помітила навіть, як я нашила більше, ніж потрібно, в 2 рази. Але я думаю, що з цією роботою я справлюся дуже швиденько. Робота дуже легка, проста, вишивається на 11-му, ще раз повторююся, каунті. Я думаю, швиденько дороблю, і якраз весь тріптіх в мене буде готовий. Може, перейду до іншого тріптіха, в мене так само від чарівної миті. Є тріптіх, в якому тільки одна робота відшита. Я так собі в плани малювала старти решти двох наборів, там якраз центральний, мені здається, і права картинка не вишита в мене. Але це все згодом, тому що в мене плани вже розписані на цей рік, і вже ближче до кінця року там я буду, певно, щось собі думати. Ну, а поки що йдемо суто по плану. І план, так як план, один з планів, скажімо, січня в мене вже завершений. Львів фініш, я собі вже вписала в свій щоденник. У мене вже по 10 планам, які я собі пунктам вписала, 2 я вже виконала. Декілька вже в мене підходять до завершення. Ну, тобто основне, що буду займатися, в мене ще там є роботи, але це історія вже іншого відео, не цього. Тому давайте будемо з вами, певно, переключатися з цієї роботи на завдання номер 2. Подивимося, що нам надала моя рулетка, і вже перейдемо до виконання мого завдання. А там, хто бачив попереднє відео, знає, що будемо з вами вишивати чобіток. Тому давайте з цією роботою ми з вами попрощаємося. Я не знаю, наприкінці цього відео надасть нам рулетка чи не надасть цю роботу, може ми наступний крок знов зустрінемося з нею, але поки що переключаємося, переходимо до іншої роботи і дивимося, скільки нам надала, яку норму інша рулетка. Ну, а друга рулетка, яка була моєю, надала нам 448 хрестиків на процесі номер 1. Це чобіток від Dimensions. Ну, це якраз класно, тому що в мене план на цей місяць 2800 по цій роботі. Попередньо в вишивальних тижнях я вже, ви бачили, вишила норму в 1300, плюс ще ці додасться 448. Супер. Я дуже задоволена, що мені випало саме це завдання. І ми з вами приступаємо до чобітка, який я вишиваю для своєї невістки. Це Сніговик і його друзі. Буду знов знаходитися в цьому боці. Певно, займуся цією білкою. Білку завершую, піду далі. Ну, тобто, саме складне, як для мене, буде в цьому місці, це буде корзина З подарунками. Я не знаю чому, але мені щось морально якось страшнувато до неї приступати, але ви знаєте, очі бояться, а руки роблять, тому нічого страшного. Ну, спочатку ми давайте з вами на цій п'яточці вишиємо білку, подивимося, скільки це буде 448 хрестиків. Ну, а вже далі будемо з вами мріяти, куди ми підемо з вами далі, що будемо робити. Це оригінальний набір Dimensions, ще раз повторюю, 18-й каунт, основа біла, та, яка була в наборі, нитки JP Coats, нічого я не міняю, так як це оригінальний набір куплений, ну я вже давненько його купила. Ви знаєте, що в мене колекція Dimensions така немаленька, і досі інколи я підкуповую деякі собі набори. Ну, в принципі, основна колекція в мене вже придбана, все, що я хотіла. Деякі процеси, які б я хотіла, але вони зняті з виробництва, я їх буду вишивати саме в виробництві Amishop, там непогані такі репліки, або Classic Design. От щось з цього буду брати. Але в більшості випадку оригінальні набори, які я хотіла, я вже всі зібрала. Тому цей чобіток один з, він по рахунку в мене вже четвертий в колекції. Два в мене пошиті, я вам вже розповідала, пошиті, вишиті, пошиті вже в моїх дітей, в старшого і молодшого. Один вишитий чобіток саме в цьому батлі ми вишивали для мого татуся, він теж готовий, його тільки пошити лишилося. Ну і це для невістки, потім для мами, а потім вже я займуся своїми, для себе, для чоловіка. Там і онуки підуть. Ну, коротше, на чобітки в мене планів дуже багато, тому на цьому ми не зупиняємося. Йдемо виконувати завдання в 448 хрестиків. Ну, а наприкінці з вами зустрінемося, подивимося, як це виглядає на тканині, подивимося на оновлену рулетку. Але це все буде трішечки згодом. Щось я так швиденько проходжу по цим завданням. Фініш зробила, вам показала заміну, на заміні теж зробила хрестики, але сьогодні вже наступний день. І мені треба було вишити 448, так, мені здається, 448 хрестиків. Це надала моя рулетка, і я вишила трішечки більше, 465 хрестиків. Проблематично, тому що я не можу зупинитися, я не бачу, скільки я відшила в програмі хрестики. І через це в мене будуть трішечки невеличкі перешиви, можливо. Я намагаюся це контролювати, але ну, загалом мені треба вийти з програми, ну, не з програми, а саме з цієї схеми, переключитися на статистику, подивитися, там, познімати відмітки. Ну, коротше, трішки, знаєте, зайві рухи тілом роблю, тому, знаєте, так плюс-мінус орієнтуюся, думаю, що вже близько до 400 підходжу. Ну, інколи, знаєте, так, сильно увлікаюся і мене це затягує, і інколи перешиваю. Ну, думаю, нічого страшного, трішки більше це не менше, і в будь-якому випадку трішки більше хрестиків наближають нас до фінішу тої чи іншої роботи. Це робота номер 2. Рулетка моя надавала нам, ще раз повторюся, 448 хрестиків. Чобіток, який я вишиваю для невістки, я, в принципі, про це все розповідала вам сьогодні зранку, коли робила включення, коли ми з вами переключалися з моєї першої роботи, з тої роботи, яку я замінила набір Львів, і швиденько так дуже в мене вишилася ця норма, додалися тут хрестики, оці, мені здається, блакитні додалися, потім я сірим вишивала, саме в цій білку робила, тут трішки додавала. Ну, коротше кажучи, мені здається, оцього не було. Тут більше я вишивала сьогодні хрестики, ніж напівхрестики, тому просування, може, знаєте, так візуально здаються не такі великі, як було раніше, тому що раніше ця нижня частина, вона вишивалася вся, майже вся напівхрестиками. Бачите, тільки ось тут видно, де були хрестики, тому що вони більш такі об'єм, бачите, надають. Це як ті хоч кучугури, де сидять оці, сидить білка, потім оце вже частина, це вже сніговик, з цього боку вже буде кошик з подарунками. Ну, але в більшості я саме колупалася в цій частині, на п'яточці цього чобітка, тому вже, я так собі думаю, білку завершимо, тут все завершимо, вже тоді перейду саме до кошика, тому що, ну, знаєте, не такий чорт страшний, як його малюють, так ото в моєму випадку, може, не так все страшно буде з тим кошиком, як я собі намалювала, тому я швиденько хочу доробити оцю білку і потім переставлю, певно, п'яльця і буду робити вже саме частину, де кошик. Вже, знаєте, треба свої страхи виконати і забути про них, але це вже історія буде інших включень, інших кроків нашого вишивального батлу. Цей крок під номером 38 завершений, останнє завдання я виконала. Тому давайте будемо з вами зараз дивитися нові оновлені наші рулетки, тому що з наступного кроку до нас повертається Оля Вишивальна черепашка. Ми з Олею вже, ще раз повторююся, зробили дві нові рулетки. Оля зробила повністю нову рулетку, тому в неї так все гарно, файно, знаєте, один через один йде, як в мене раніше було. А Юна, знаєте, що зробила? Ну, в мене лишилося невиконаних 12 завдань. І я так собі вирішила, чого я маю ті завдання видаляти. Я просто до тих завдань дописала ще щоб було рівно 50 завдань, додала просто нові і потім включила кнопочку «Перемішати». Мені рандомом перемішала сама програма цю рулетку. Ну, як перемішала, так і перемішала, і ми ж з Олею вирішили, що я нічого переписувати не буду, щоб воно, знаєте, так охайно було один за одним, як в Олі. Я думаю, яка різниця, все одно ми будемо всі завдання виконувати. І я ще поставила собі функцію після кожного кроку, після кожного того, як будемо крутити рулетку, мені буде ще програма перемішувати знов ці завдання. Ну, мені так буде цікавіше. Ну, в принципі, немає значення, будемо ми їх мішати, не будемо, все одно нам ці завдання виконувати. Ми їх писали для себе, для своєї гри, для своєї розваги, для того, щоб наші роботи просувалися. Тому хочу з вами попрощатися вже. Хто грає в рулетку, кому цікаві, які норми будуть на наступний тиждень, ще зачекайте пару секундочок. На самому прикінці покрутимо, як завжди, дві рулетки. А для людей, хто не слідкує за новими завданнями, хто хоче дивитися саме сюрпризом, будемо з вами прощатися. Хочу сказати вам всім величезне-величезне дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.